Кинув на мед та на шовковицю. Так як в мене небагато часу, вітрюган хоче знести нас просто. Жахи. Так як у нас небагато часу, то я поставив такі самі робочі смаки, в яких я вірю. Бачите, банка пуста просто. Оце називається попап працював. Ви бачили в десять відео, і банка опустіла. Зараз поставив саме такі робочі смаки, щоб в нас був максимальний шанс когось спіймати. Адже все ж таки віриться в те, що працювало в тебе дві неділі тому. Можливо, в нього пріоритети будуть змінюватись по смакам, це вже інша історія, але для себе, для свого мізку ти ставиш те, що в тебе працювало. Будемо чекати першу покльовочку. Все. Нагадую всім, що у нас проходять конкурси. Ми вже дуже скоро проведемо розіграш, так